От Беррі Аллок, натуральні відтінки, максимально є дизайни, де є перепад тональності. Це нормально, тому що імітують максимально деревину. Навіть на цьому взірцю видно, що є перепад тональності, десь темніший, десь світліший. Далі, по колекціям океани, да, в першу чергу, що можна сказати, що це варіанти більше в подачі рустік. Є деякі відтінки, які будуть в селекті, але їх там зовсім фактично немає. Кольорова палітра, вона дуже широка, ну, представте, двадцять відтінків в середньому, да, і ви можете підібрати під будь-який стиль, і що подобається в Беррі Аллока, це треба тільки вивчити цю тему. У них отакі є кружечки. Тут оранжевий може бути кружечок, там красний, чи там червоний, жовтий. І вони це ввели для того, щоб це дизайнери вже більше розуміються, що ти вже розумієш, якщо у вас стіни, наприклад, сірі, то під ваші сірі стіни з теплим відтінком може підійти, наприклад, ламінат Беррі Аллок тільки з определеним о, значком, там оранжевий, жовтий або червоний. Так буде краще вибирати.